Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Станкер. Давайте розберемо крипторинок. Почнемо з біткоїна, з H T F. Так як зараз друге вересня. До речі, всіх вітаю з прийдешнім днем знань. Почнемо з місячного таймфрейму. Попередній місяць, серпень, у нас закрився такою низхідною свічкою. Так як такого поглинання ми не зробили. Мається на увазі, отак, як, допустимо, ось тут. Але навіть якби зробили, тут наглядний приклад, що після поглинання ми все одно пішли вгору. Місячний таймфрейм нам буде говорити лише за, за те, що найближчі цілі в нас є, це, допустимо, цей імбаланс на межі дев'яносто вісім тисяч. Найближчим часом, думаю, до нього ми спустимося, щоб вже почати якусь корекцію глибшу робити. Перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі вже цікавіше. Маємо явний свіп ліквідності, після якого отримали моментальну реакцію вже три тижні підряд спускаємося вниз. Попереднього разу я говорив, що найближчі цілі це є оцей swing low, його ми зняли, здається. Так, ми його зняли. Тепер найближчими цілями є ну, наступні лої, само собою, але ми дали також сформувати оцього, цей імбаланс. Ми його, ми йому дали сформуватися, тому можливий такий варіант, що ми найближчі декілька днів можемо потоптатись в боковику. Не знаю, чи цього тижня, чи наступного тижня прийдемо тестувати цей імп, і питання просто потім, що далі. Якщо ми кріпимося вище цього імба тілом, то, можливо, побачимо ще далі перекриття, ну, нове, новий А Т Х. Це ще залежно, що буде в п'ятницю. В п'ятницю, нагадую, дуже важливі новини. Там і, і скоро має бути і ця ставка фінансування. Ну, залежно від неї будемо дивитися, як, чи буде сто п'ятдесят, чи буде дев'яносто п'ять. От так. Тому, думаю, найближчим часом ми прийдемо в цей імбаланс. Так, то з таких е, цілей на тижневому все. Йдемо далі на денний. На денному таймфреймі е, ми маємо повноцінний вже злом на низхідну. Ось. На нього я би не казав, що прям всім тілом спиратися і вже відкривати шорти. Має бути хоча б якась корекція, от, хоча б от в цю зону, от цей прямокутник, це наш, наш імбаланс на тижневому таймфреймі. Е, і якщо тягнути фібо по цьому руху, це бу-, це було би правильно. Це якраз виходить наш, це виходить, якраз виходить наш нуль п'ять по фі-, по Fibonacci. Думаю, ми туди прийдемо. Також на денному таймфреймі досить цікаво, що ми Вже три рази е, ретестили і вже майже перекрили цей імбаланс. За нього, ну, його вже все, я думаю, вже після цього останнього тесту е, його можна вважати вже зафулфіленим, тому на нього можете вже сильно уваги не звертати. Наступною ціль це у нас є ця зона. Маємо тут такий як ордерблок. Ми в нього, ми, ми в нього ще не прийшли. Е, думаю, що хоча б в нуль п'ять цього ордерблока було б добре прийти і далі подивитися, як ціна себе буде поводити. Чи буде зразу получати реакцію вниз, чи прийдемо до е, тижневого імба. Е, там вище от цей прямокутник. Ну, нагадую те, що в трейдингу не обов'язково е, такі величезні рухи лапити. Мається на увазі, е, не старайтеся відкрити ось тут лонг. Хто прийшов подивитися аналітику, щоб ми сказали, відкрийте лонга по сто вісім, закрийте його по сто шістнадцять. Такого не буде. Тут важливо вицепити просто свій маленький кусочок торта і все. Далі. По денці я би зараз схилявся до якогось лонгового сценарію. Поки що. Йдемо далі. чотири годинка. чотири годинка. Давайте я це позабираю. Це потім покажу на годинному таймфреймі. На чотири годинці ми маємо свіп ліквідності, потім вчора мали ще додатковий рейд, ну тут ми сильно ним нічого не зняли, хіба от це перезняття можна, можна позначити. Маємо сформований імбаланс. Ось. Щоб отримати рух вгору, я би хотів приблизно корекцію в цю зону. Чому в цю? Там вже нам потрібно перейти на годинний таймфрейм. Ну, зараз я схиляюся до лонга, тому що от по факту маємо злом на висхідну на чотири годинці. На годинці він впирається сюди, тому що там було тіло, на чотири годинці сюди. Чи це фейковий бос, чи ні, ну ніхто не знає тут, або пробуєш, або ні. Через те ми і ставимо завжди стоп-лоси, щоб якщо що, це було тільки мінімальна, мінімальні втрати. Е, тому так, маємо тут злом на висхідну. Можна натягнути фібо. Ось. І хотілося б корекцію десь приблизно в цю зону, подивитися, як ціна себе буде там поводити, і, можливо, придивитися до якихось лонгів. Хто сильно любить ризикувати, то може зараз до п'яти-п'ятнадцяти хвилин дійдемо, можливо, там подивимося і до якогось шорта. На годинці тут е, цікавіше, бо по факту у нас вже є і C B O S. B O S у нас був ось тут. Було тут е, мінімальне тіло, щоб до нього, на нього спертися. Е, Далі тут C B O S. Ось. Тому вже можна більш впевненіше рухатись. І ось чому я казав, що спуститися десь приблизно в цю зону, тому що маємо ось тут відкритий імбаланс нетестований. По C B O S можна натягнути Fibonacci.
Ось. І було би добре спуститися десь приблизно в цю зону, подивитися там на реакцію ціни. Якщо будемо робити якусь розворотну модель у вигляді от такого п'ятихвилинного боса сі боса, можна заходити або зразу після боса. А чому я казав, щось цікаве можна придивитися на п'ять п'ятнадцять ем, то от поки записую вже, в принципі, робить реакцію. Ми Лондоном зняли Азію, давайте це фібу заберу, заберу. Ще в одинадцятій сорок п'ять ми зробили ресвіп, зняли Азію, і тепер, якщо ж ми отут закріпимося, зараз треба ще чекати, як закриється ця п'ятнадцята хвилинка, якщо ж тут ми закріпимося, е, ризиковано, е, але ну, хто не ризикує, той і не п'є шампанського, е, можна придивитися до шорта е, до е, як мінімум нуль п'ять по фібу. Ось. Наприклад, сюди. Це буде наша перша проблемна зона. Ось так. Після чого це можна робити? Після цього закріплення щось в районі отакого. Але зразу попереджаю, це розвертання ринку, бо зараз ми маємо злом і підтвердження на годинці, і повноцінний бос на чотири годинці. Поки що типу зламалась на висхідну. Так, глобально взагалі на денці у нас взагалі не східна структура, але нам важливо просто, ну, вицепити свій якийсь маленький кусочок. Можливо, от якраз оце і буде цей маленький кусочок. Ем, по карті ліквідації давайте подивимося. По карті ліквідації. Ну, зверху це ясно, що ми вже наформували, це очевидно, бо вже багато хто відкривав шорти і отут поставили свої стопи. Давайте ще подивимося на тижневому таймфреймі. О, тут вже цікавіше, знизу багато назбиралося, це район ста семи тисяч. Це у нас район ста семи тисяч, це у нас от ці лої. Було б цікаво до них спуститися, але я думаю, що це буде вже після е- тесту цього ордерблока, що я говорив, на денному таймфреймі. Я думаю, перше ми прийдемо в цей денний ордерблок, тоді, думаю, спустимося вже вниз. Якщо ж ні, то виходить, е, можна підхоплювати шорти, так як ми йдемо так званим order flow. Ось тут був fulfill імба, е, тут тест імба, тут тест імба, і після кожного цього роботи з імбами ми спускаємося вниз. Тобто, якщо ж ми не будемо по нашому годинному сценарії, якщо по годинному сценарії ми не будемо бачити тут розворот, це не означає, що треба сюди зразу кидати лімітки. Якщо по годинному сценарії ми не будемо бачити тут розворот, тоді по денному сценарії ми просто будемо спускатися низхідним офом. Тому тут зараз така ситуація. Я би придивив... Я би зараз поки що ще посидів на заборі, ще почекав, почекав е- корекції до цього годинного імба і подивився. Якщо ж буде розвертатися, то лонг. Якщо ні, то будемо просто йти далі в шорт по денному таймфреймі.
Наразі такі думки. Всім профітного і вдалого тижня. Всім пока.